Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смартосвіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Всім привіт! На зв'язку Інна Ковалишена, твоя вчителька історії на сьогодні. Сьогодні ми поговоримо про те, яким було повернення кримських татар до Криму і які труднощі вони долали, вже начебто досягнувши своєї мети. А також трохи поговоримо про те, як різні народи вживалися одне з одним у вже незалежній Україні. Знаєш, десь за півроку до вторгнення я писала дитячу книжку з історії і надсилала уривки бета-рідеру, тобто тестовому читачеві. Точніше, передавала через його маму, бо бета-рідеру було 11. І коли дійшла справа до уривка про повернення кримських татар з депортації, я замість звіту про те, чи все зрозуміло написано, чи варто щось пояснити краще, отримала повідомлення, цитую дослівно: «Боже, Інно, я ж все це чула, коли в дитинстві відпочивала в Криму, що всі кримські татари бандити, що їх варто остерігатися, і тільки тепер я розумію, чому ходили всі ті плітки». Боротьба кримських татар за повернення на батьківщину увінчалася успіхом понад 30 років тому. Але Росія ні на мить із цим не змирилася. Саме повернення кримських татар не було всіяне квітами, а через нову окупацію багатьом із них довелося знову покинути Крим. У червні 1987 року, на третій рік так званої перебудови, сталося нечуване. У Москві біля Кремля пройшов перший за час існування СРСР масовий протест. Це був протест кримських татар проти заборони їм повертатися до Криму. Незважаючи на те, що більшості депортованих в сталінські часи народів дозволили повернутися на батьківщину ще в 60-х, кримським татарам повертатися до Криму було досі заборонено. Крим для Москви був надто цінним і через порти, і через те, що південний берег півострова став, так би мовити, місцем для почесної пенсії працівників радянських спецслужб. Офіційно кримським татарам наче й не забороняли там селитися, однак отримати прописку в Криму було нереально. А оскільки з точки зору СРСР ти був злочинцем, просто якщо жив не за місцем реєстрації, то кримських татар депортували раз за разом. Ба більше, правозахисниця Ульвіє Аблаєва згадує, що у 1978 році її батьки добилися того, щоб отримати дозвіл на прописку у Криму. Однак їх у перший же день арештували і вивезли на паромі до Краснодарського краю. І це коли офіційної заборони як такої вже не було. А сама совєтська влада у 1968-му навіть укладала так звані оргнабори кримських татар, тобто списки тих, кого переселяли назад до Криму.
Але перебудова набирала обертів, спроби Горбачова створити керовану демократію показали слабкість режиму, і все більше людей боролися за демократію справжню. У тому ж 1987 році, окрім вже згаданих протестів у Москві, 2000 кримських татар провели мирну ходу з Тамані до Сімферополя. Тоді Рада міністрів СРСР розродилася заявами про те, що вони, звісна річ, нічого не мають проти повернення кримських татар на батьківщину. Але, розумієте, в Криму інфраструктура не може прийняти таку величезну кількість людей. Розумієте, курортні регіони, вони не пристосовані для того, щоб туди приїхало багато люду. Про всяк випадок, раптом татари не розуміють натяків, наприкінці того ж року Рада міністрів ще й ухвалила постанову про тимчасове обмеження прописки для людей, які прибувають у низці міст і районів Криму. У цьому переліку був весь південний берег Криму, а також усі великі міста півострова. Діти і онуки депортованих не могли повернутися у ті міста та села, звідки вивезли їхніх батьків. Навіть у 1989-му, коли завдяки діяльності новоствореної організації Кримськотатарського національного руху обмеження начебто зняли, а всі депортовані народи офіційно реабілітували, з поверненням не стало суттєво легше. В Узбекистані ще з 60-х діяла негласна заборона. Там кримські татари не могли продати житло, а у Криму не могли купити. Співачка Джамала згадує, що її батько був родом з селища Малоріченське під Алуштою і мріяв повернутися саме туди. Щоб здійснити мрію свого чоловіка, мати Джамали, вірменка за національністю, розлучилася, залишила доньку з батьком у Мелітополі, а сама переїхала у те саме село, орендувавши кімнату в будинку, який вони мріяли купити. Багато місяців жінка вдавала, що її нічого не пов'язує ні з колишнім чоловіком, ні з донькою. Тільки завдяки цьому вдалося купити будинок. Однак, коли в день покупки Джамала з батьком приїхали до Малоріченська, колишня власниця будинку облаяла їх із криком «Мене ж проклянуть за те, що я продала дім кримському татарину». Тоді кримська преса не знала ніякої гласності і була цілковито підконтрольна компартії. Там публікували висмоктані з пальця страшні історії про звірства кримських татар під час війни, про страшних екстремістів з Узбекистану, котрі повертаються на півострів, щоб помститися за депортацію нинішнім мешканцям Криму. І, звісна річ, про жахливих україномовних націоналістів. Ну куди ж без них? Бо Росія, як і будь-яка імперія, має великий досвід у тому, щоб дієво нацьковувати народи одне на одного. Зараз ми знаємо кримських татар як народ, в якому більшість людей – приватні підприємці. Але причина цього, звісно, не якась генетична схильність до бізнесу. Генетика не впливає на такі питання. Просто кримських татар банально не брали на роботу в Криму. Нікуди. Медики, юристи, фотографи, люди різних спеціальностей. Ніхто з них не міг знайти роботу за фахом.
Та навіть на некваліфіковану роботу їх не хотіли брати. Доводилося створювати робочі місця самим. Проте, щоб повернути нащадкам депортованих втрачені житла та майно, звісна річ, не йшлося. Так само, як радянська влада не збиралася нічого повертати нащадкам жертв колективізації та інших репресій. Але просто купити ділянку і побудувати там свій будинок в СРСР теж було неможливо. Потрібен був дозвіл, який, звісна річ, не спішили давати, так само, як не давали змоги купити в когось вже збудоване житло. Багато сіл на півострові стояли пусткою ще з часів Другої світової. Кримські татари просили дозволити їм там оселятися, просто дозволити, будинки вони самі побудують. Але обласна влада Криму не дозволяла й цього. Тож кримські татари взялися до так званого самозахоплення. На околицях поселень чи біля руїн, не відбудованих після Другої світової, вони розбивали землю на ділянки і будували там свої нові оселі. Будматеріали, щоправда, доводилось везти з Кубані, бо, як згадує один із перших самоселів, кримські крамниці не продавали їм нічого. Але вітер свободи долітав і до кримського заповідника тоталітаризму. 20 січня 1991 року у Кримській області відбувся референдум за відновлення Кримської АРСР як суб'єкта СРСР і учасника союзного договору. Це була відчайдушна спроба кримських чиновників очолити те, що назрівало, адже кримські татари ще з 1987-го вимагали відновлення кримської автономії, але як автономії національної. Леонід Грач, тодішній перший секретар Кримського республіканського комітету Компартії України, досі вважає, що цим референдумом не допустив війни на півострові. Але про справжню мету референдума він чудово обмовився в інтерв'ю для Крим Реалії 2021 року. Я тоді сказав, що Крим має утримати Україну біля берегів Росії як якір. Що ж, Крим тримав, як база Чорноморського флоту, яку Росія прагнула лишити за собою, як тотально русифікований регіон з максимально лояльними до Москви урядовцями, як автономія, яка завдяки цим лояльним політикам стала інструментом московського тиску на Україну, хоч могла натомість стати національною автономією, захистом для свого корінного народу і можливістю для цього народу мати повноцінне самоврядування. Того ж 1991-го було засновано Меджліс кримськотатарського народу. Це рада з 33 обраних представників, котрі представляють кримських татар в політиці, такий собі національний парламент. Очільником Меджлісу став Мустафа Джемілєв, один з найвідоміших дисидентів того часу. До окупації Криму у 2014 році діяли і маленькі місцеві меджліси, котрі захищали права кримських татар на рівні міст та районів.
Того ж 1991-го на другому Курултаї, великих національних зборах кримських татар, було проголошено декларацію про національний суверенітет кримських татар. Декларація ставила за мету національного руху домогтися виконання святої волі свого народу, жити на своїй батьківщині і самому визначити свою долю. На ще одному референдумі 1991 року, референдумі про незалежність України, 54% кримчан проголосували за незалежність. Абсолютна більшість кримських татар тоді підтримала незалежність. Вони бачили в Україні союзника, з котрим можна буде разом протистояти імперським амбіціям Росії. Треба зауважити, що в перші роки незалежності Україна була для кримських татар так собі союзником. Важко зараз, через такий малий проміжок часу, сказати, чи могла Україна тоді зробити для них більше. Адже Леонід Грач та його колеги з Комуністичної партії не зупинялися у своєму прагненні зробити Крим якорем, що прив'яже Україну до Росії. Так звана «холодна війна за Крим» тривала з 1992 по 1994, і там знайшлося місце для всього – для поділу Чорноморського флоту і цькування моряків, що присягнули на вірність народові України, для зіткнень із береговою охороною та викрадення українських кораблів, навіть для війни мафії, в ході якої, за задумом Росії, півострів мав перейти під її владу, але завдяки роботі українських спецслужб цього не сталося. В таких умовах український уряд не ризикував відкрито підтримувати кримськотатарський національний рух. Не кажучи вже про те, що і в Києві при владі вистачало людей більш лояльних до Росії, ніж до України. Ще одним суттєвим каменем спотикання були гроші. Допомогти з розселенням понад 200 тисяч людей – це справа не дешева. Де взяти на це кошти? Значно легше дочекатися, поки ці люди самі займуть якусь землю, інвестують у планування і будівництво, зведуть будинки, школи і садочки. І тоді достатньо просто легалізувати їхнє самозахоплення. Це не додає Україні честі, але добре показує те, в яких обставинах ми опинилися на початку незалежності і які обставини досі не відпускають нас, хоч ми пройшли величезний шлях. Постколоніальна країна – бідна країна. Метрополія викачувала з неї гроші та ресурси, не даючи змоги повноцінно розвиватися. Здобувши незалежність, така країна потребує реформ. Для реформ їй потрібні гроші. Але громадяни її теж бідні, вони не можуть платити багато податків, бо заробляють мало. Щоб вони заробляли більше і більше платили податків, потрібні реформи. Для проведення реформ потрібні гроші. Щоб у держави були гроші, ну, ідея зрозуміла.
Та й посттоталітарна країна теж бідна країна. Тоталітарний режим не просто витягає з країни ресурси, він створює атмосферу страху і взаємної недовіри, змушує людей вчитися нишкнути, не відстоювати свої права, підставляти одне одного заради виживання. Люди в посттоталітарній країні часто не здатні навіть спробувати змінити своє життя на краще, бо якась активна діяльність асоціюється лише з покаранням, іноді буквально зі смертною карою. Щоб виправити це, потрібні якісні соціальні програми, а на них, вірно, на них теж потрібні гроші. Україні в цій лотереї взагалі випало комбо. В результаті буквально у всьому українські проблеми впиралися в нестачу грошей. Держава не мала коштів підтримувати національні меншини, їхню видимість в суспільстві, їхню культуру, і самі вони, громадяни постколоніальної держави, котра щойно вирвалася з тоталітаризму, теж не мали грошей, аби, скажімо, відкривати недільні школи коштом громади чи видавати книги та журнали своєю мовою. Була іще одна проблема, набагато складніша за відсутність грошей. В Україні проживають представники понад 130 народів. За даними перепису населення 2001 року, вони складають приблизно 22% всього населення країни. Однак 17% з цих 22 – це росіяни. І спроби законодавчо захистити права національних меншин неминуче перетворювалися в черговий спалах тиску Москви щодо розширення привілеїв російської мови та культури. Інтереси інших нацменшин ставали жертвами цього російського тиску. Втім, інтереси етнічних росіян, що мають українське громадянство, теж постраждали. Москва, по суті, позбавила їх можливості бути національною меншиною. Вони мусили обирати, відкинути свою російську ідентичність, бо її використовують як інструмент знищення українського суверенітету, чи зберегти цю ідентичність, ставши таким чином ворогами у власній країні. В результаті законодавство щодо захисту прав національних меншин у нас, звісно, існує, але можливостей його вдосконалити Росія нас позбавляла. І є інша проблема, тісно пов'язана з цією. Українські національні меншини русифіковані так само, як і самі українці. Навіть якщо вони зуміли зберегти свою рідну мову всередині своєї малої спільноти, поза цією спільнотою вони частіше розмовляють російською. За останні десятиліття ситуація потроху міняється, але лишається один з її наслідків. Ми не розрізняємо представників більшості нацменшин. І у цій ситуації українізація для них часто виглядає такою самозагрозою, як русифікація. Мовляв, буде заміна російської на українську, а їхня мова, їхня культура і далі буде ігноруватися чи взагалі нищитися, як в СРСР.
Ті ж нацменшини, котрі таки більш помітні і чисельні, російська пропаганда поспішає налаштувати проти українців, а українців проти цих нацменшин. Євреї, кримські татари, карпатські русини, поляки, угорці – всіх їх російська пропаганда поспішає виставити ворогами української незалежності. А українців навпаки – шовіністами, котрі прагнуть винищити всі народи, окрім свого власного. І так, люди з колоніальними і тоталітарними травмами справді підсвідомо чекають, що представники іншої спільноти прагнуть винищити їхню. Нікому не можна вірити. Друг може написати на тебе донос, сусід – виявитися агентом КДБ. Кожна людина навколо тебе – ворог. І чим більше людина на тебе не схожа, тим небезпечніший це ворог. І все це накладається на звичайну побутову ксенофобію, страх і недовіру до людей іншої культури, котра існує в усіх суспільствах. Але якщо в демократичних суспільствах люди вчаться співпрацювати одне з одним, попри всі відмінності, то в тоталітарних режимах ксенофобію навпаки роздмухують, щоб використовувати у власних цілях. Звісна річ, без російського втручання співіснування в Україні титульної нації з десятками нацменшин також не було би безхмарним. У нас є спільна історія, далеко не завжди безпроблемна, бо такого взагалі в світі не буває. Але що точно, так це те, що нам ще багато треба зробити для підтримки кримських татар та їхньої культури. Адже в цього народу, як і в українців, нема іншої держави, що боронила би їхні інтереси у світі. Звісно, у нас є сучасні конфлікти, як от нещодавнє зіткнення України з Угорщиною та Польщею. Але часто саме агресивна російська політика, що зараз, що у довоєнний час, загострювала всі ті конфлікти і створювала нові. Багато наших стереотипів пов'язані насамперед із російською пропагандою. А щоб дізнатися правду про представників національних меншин України, часто достатньо дати їм просто сказати про себе. В додаткових матеріалах до цього уроку ти знайдеш кілька таких розповідей і, можливо, захочеш дізнатися більше. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про подкаст. Щойно була Інна Ковалишена. До нових зустрічей та нових історій.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт Освіта» за підтримки Educo Foundation.